Ми є найбільшою в Україні освітньою компанією. Ми займаємось профорієнтацією підлітків, підготовкою до стандартизованих іспитів ще з 2017 року, але, як бачите, 5 років до цього не сиділи, склавши руки. У 2012 році почали ми співпрацю з Google, де якраз в плані дослідження освітніх технологій, щоб їх в подальшому привнести, адаптувати під систему освіти України. В 2017 році почали співпрацю з міністерством, наші експерти входять до ради при міністерстві, а також з Українським центром оцінювання якості освіти. Ця організація вам вже відома?
Мгм.
Так, от якраз у ЦЙО будуть тою самою розподільною шляпою з Гаррі Поттера, яка визначить, яку школу тебе відправлять писати твоє НМТ, вони будуть розробляти програму, і за рахунок ось цих двох співпраць ми буквально отримаємо всі новини з перших рук. Що ми з вами робимо сьогодні? Визначаємося з напрямком, дивимося, які є дійсно спеціальності, які є можливі професії. На основі однієї розглянемо іспити, які треба буде складати, яку вони будуть мати вагу, кожен з предметів, розглянемо можливі університети. Може, ти вже, Ліза, маєш якийсь університет, кудись дуже хотілося б вступити.
Здається, я дивилася Драгоманова, мені теж так зайшов там. Я не пам'ятаю, правда, спеціальності, але от саме по відгукам, здається, він був.